Згорить та хата, згорить та хата, Путіна в бункері. Скоро вже буде, скоро вже буде мир в нас на землі. Земля єдина, земля єдина, земля в нас одна. Пішов би Путін, пішов би Путін, за ним Росія. Бийте Росію, бийте Росію, нехай горить Москва. Слава Україні, слава народу, слава і ура! Ура Україні, ура Україні, ура З С У! Хлопці в нас найкращі, хлопці в нас найкращі, дарую вам доброту. Добра вам доля, добра вам доля, хай буде щира земля. Андрій Мацевко дарує благословення віднині і на всі ваші літа. З повагою ваш найкращий народний артист України Андрій Мацевко. Слава Україні і слава З С У!